Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хлопчики Коропчики. Давно ми з вами не бачились, не чулись. І вже тут зима пролітає. Можна сказати, такої зими не були. Планувались якісь жерлічки, пошук карася, коропа на річках. Ну, на жаль, крига, зима нас підвела. І вже ось незабаром сезон короповий. Лишився місяць і в нас весна. Я думаю, якщо така погода буде, як зараз, плюс дев'ять, плюс десять, сходить повністю крига, буде відкрита вода і можна вже буде вириватися на риболовлю. Сьогодні ми хочемо показати вам, поговорити е, про якісь наші новинки, поговорити про те, що в нас з'явилося. Е, так що будемо зараз вам все показувати. А, до речі, в нас класна новина є, хто не знає, в нас з'явився нарешті наш власний сайт коропчики крапка шоп. Е, там є весь асортимент, який зараз є в наявності. Е, можливо, чогось не буде, ще не встигли відфоткати, але поступово ми наповнюємо наш сайт різним асортиментом і все ближнім часом вже з'явиться на ньому. Ви можете переходити собі, дивитись, ознайомлюватись з товаром, замовляти. Ми будемо вам відправляти. Давайте перейдемо до новинок, що, що ми вже зробили і що ще планується, будемо вже показувати. В нас з'явилися нові насадочки. Неодноразово ви могли бачити їх в минулих відео, ми на них ловили, тестували, показували вам, і вже цей час настав. Спершу, яку хочу вам показати, це Milky Nut. Milky Nut – це молочний тигровий горіх, балансик десятому розміру, досить класний баланс. Запах бомба, просто бомба. І він ось такий у нас, не знаю, чи вам видно, ось такий жовтенький верх і бойлова частина коричнева. Ось така наша насадочка. Досить класна, вона літом працює, весною працює, і на закритті сезону ми на неї теж гарно відловилися. Він показував нам гарний результат, тому я рахую, що ви маєте мати таку насадку, це сто відсотків. Жовтенький, це класика, іноді підходиться підбирати, на кожній водоймі є, працює якийсь свій колір. Що стосовно підкови, цей варіант пройдений і він показав гарний результат. Переходимо до другої. Так. Друга в нас це Теж досить класна насадочка. Колір тут бомба. Можна, я її відношу більш до нічної е, такої насадки. Белачан, кисла сливка. Не звичайна слива, а кисленька така сливка. Така, знаєте, як зелена сливка, ви зірвали, коли саме е, вони ще зелені ці сливки, вкусили, і така кисла, кисла, кисла. Ось такий запах. Вийшло дуже круто. Поєднання з белачаном просто бомба. А щодо кольору, то тут взагалі колір фантастика. Дивіться. Жовтенький і фіолетовий такий. Це більш нічний колір. Фіолетовий, риба вночі класно на нього відзивається. І в поєднанні з жовтим не світлий, а такий темненько-жовтенький. Да? Воно просто бомба, воно зівпало просто, подивіться. Дуже круто. Мені подобається, що запах, ну, це просто треба нюхати, це шедевр, бачити, це просто бомба. Це буде хіт однозначно, це бомба. Ну що, тепер перейдемо ми до третьої нашої новиночки. Це в нас попапчик. Ви, як знаєте, попап – це насадка, на яку ловлять всі, і фідерісти, і короп'ятники, всі. Це така, можна сказати, пошукова насадочка. Я з цієї насадки завжди стартую, тобто з попапа. Переважно я ловив на кислий мандарин, такий оранжевий колір. Це класика, риба його любить, і рибаки його люблять. І, ну і ми вирішили зробити щось новеньке, поєднали такий оранжевий колір з розовим. Розовий зараз в моді, в моді стає такий вимитий колір, ми тут зробили темненький, розоватенький, і вийшло досить прикольно. Ось так виглядає це все, але смак зробили ми сквіт малина. Е, сквіт – це самий популярний, напевно, в карпфішингу смак. Він є всюди. Він е, додає його кожний виробник, кожного він різний, ароми сквіда є досить багато. Ми підібрали найкращу і вийшло досить круто. Ви тут відчувається дійсно сквіт і відчувається така нотка-нотка малинки. Але за основу в нас іде сквіт. Сквіт тут більш виражений смак і тако на фоні малина, солодке щось, щось цікаве. Короп має це обов'язково оцінити. Ось такий в нас він розово-оранжевий. Я не знаю, чи вам це видно буде, але вам обов'язково потрібно це спробувати. Я думаю, вам сподобається. Далі в нас ще з'явилася така крута новинка вафтерси. Вафтерси в двох розмірах і двох формах. Це в нас вафтерс Крілекс. Ой, полетіло. Розпочали ми, да, нашу цю серію з, саме з Крілекса. Крілекс – це в нас кріль.
І кріль з Робін Редом. Як ви знаєте, Robin Red гарно придає, дає забарвлення насадки. Коли ви додаєте Robin Red, насадка відразу мікс, то, чи то буде бойл, він стає червоненький. Е, червоненький підібрали саме ми таку гаму кольору, що Крілекс вийшов у нас просто бомбезний. Такий червоненький, гарненький, темненький колір з таким світло-коричневим. Такий коричневенький, теж гарний, що не сильно яркий, він не кидається в очі сильно. Він спокійний, гарний колір. І ми зробили його в двох розмірах. Це у нас є форма дамблса і круглий десятий вафтерс. Просто десятий шарик. І вони ще до цього всього залиті екстрактом кріля. Це вийшло просто бомба, вони плюс насичені, ці стали насадки більш. Вони будуть віддавати е, також ефект екстракту на дні, що це, звичайно, буде до вподоби коропу. Короп це побачить, відчує, і він прийде і насадку хап, і є. <laughs> Ну, насправді я не знаю, я не бачу, як воно під водою робить, ми не знаємо е, досконало поведінку коропа, але я впевнений, що якийсь відсоток екстракт, звичайно продіпований, він буде додавати вашій насадці. Тому кожний рибак має мати в арсеналі хоча б одну з цих банок. Іноді е, Dumbbells працює краще, ніж кругла форма. Е, тут не зрозумієш ти коропа, треба все це пробувати тестувати. Але буває, Dumbbells виручає. Коли на круглу він не хоче, Dumbbells виручає. Правда, я не дуже люблю ці дамблси. Люди питали, просили, і ми зробили. Так що замовляйте. Як то обично буває, ти зробиш, ніхто його не буде замовляти, всі будуть ловити на кругле, але ради вас ми на все готові. Так, далі. Нарешті ми дочекались, ми це зробили, ми це розпочали робити ще літом, підбирали метод міксів. У нас є одна людина, яка любить ловити чисто на флет. Це наш товариш, він обожнює флет, він в карповий фішинг давно, але він любить ловити чомусь на флет. Я не знаю чому. В принципі, догадуюсь, в нього зазвичай коротка сесія, це одна доба або півдня. І він переважно їздить по Київській області, гарно ловить і має класні результати. Він нам допоміг підібрати е, правильний мікс пельчика, е, щоб він правильно, гарно ліпився.
І в нас це вийшло. Ми відкрили наш метод мікс з трьох смаків. Маємо ми Milky Nut, маємо ми кріль Малбері, криль шовковиця і в нас, звичайно, сквіт слива спеція. Як ви знаєте, бойл сквіт слива спеція, то в нас є Афродіта, це бомба. Це просто бомба. Він працює як весною, так і літом, так і восени. Він показував гарні результати всюди. На всіх озерах люди всі були задоволені. Там такий запах приємний, ви маєте це спробувати, це просто бомба. І ми, звичайно, зробили ж методний мікс. Ось сквіт слива спеція. Він подобається мені, він подобається рибі і подобається нашим клієнтам, тому це він. Поки. І що далі? А, до речі, методні мікси ми зробили е, метод стік мікс. Тобто, якщо ви хочете ловити на, на, цей, на стік карповою оснасткою, ви можете просто залити цей ліквід, залити за день, за два наш пельчик. Там раз в три, чотири, п'ять годин приходите там його перемішати, щоб воно гарненько все пропітувалося. І за два дні, за день навіть до рибалки у вас буде готовий продіпований пельчик, е, і буде класно він ловити рибу. Якщо це вже ви хочете ловити на флет, ви, звичайно, по приїзду на водойму приїхали, тут є баночка з ліквідом, долили води до повної баночки, все гарненько перемішали, залили сюди, збовтали, дали настоятися від десяти, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, все в залежності від температури води. Воно все настоїться гарненько, воду все впітає з ліквідом і буде класний у вас методний мікс. Забивайте в кормушку, закидаєте, ловите трофеї, коропи, мрії, фу, там як вже вийде. Ну, все, ніби так, але в нас ще новинок попереду дуже-дуже багато. Ми зараз розробили класний бойл Milky Nut, це просто який тут запах, ви ну, не уявляєте. Класний, класний досить бойлік. Е- ми зробили його в двох розмірах, поки це в шістнадцятому, ось такий шістнадцятий невеличкий і двадцятий, двадцятий розмір. Поки так, але ще пізніше, ближче до сезону, будемо ще його відкатувати в двадцять четвертому розмірі, це сто відсотків. В більшості випадках я ловлю на двадцять четвертий бойл, його як гарно ріжете ви на монетки, гарно його крушиться, кобра летить далеко. Ну, тобто це топ двадцять четвертий, але просили менше, ми зробили менше. Стартанем з меншого шістнадцяточка, двадцяточка, і буде пізніше ще. Фу, блін, який тут запах крутий.
Тут класний бойл, класна структура, він м'ягусінький. Е, бачите, вже кло висипається з нього. Ну, досить потужний, гарний бойл. Структура просто, дивіться, як він легенько, гарненько ламається. Свіжак. Ай, як, як він пахне гарно. Да. Ну і на цьому ми не завершуємо. У нас ще е, зараз сушиться бойл. Я ось його взяв сушки. Це кріль шовковиця. Правда, ми його робимо в двадцять четвертому. Це було наше спецзамовлення. У нас є рибак, який завжди замовляє бойл на крилю. Е, я хотів, йому запропонував спробувати криль шовковицю, таке поєднання. І він на це погодився. Ми зробили, і реально вийшло дуже класно. Е, ми, звичайно, додали сюди більше ароми криля, чим шовковиця, бо шовковиця вона так солодка, коли шовковиця буде, наприклад, впорівно, вона буде перебивати сам запах криля. Ми зробили криля більше, шовковиці менше, щоб, ну, такий крильовий смак з поєднанням, де менше шовковиці, воно вийшло прикольно. Не знаєте, не сильно солодко і не сильно рибно. Да? Ну, досить цікаво. Мені подобається. Е, я думаю, риба це теж оцінить. Ми його не тестували, почнемо тестувати з цього сезону, але це буде бомба. Мікс, звичайно, ми це і тестували, ми робили е, нашому клієнту просто кріль, кріль сквіт робили, е, кріль е, сливу робили, але хотіли зроби, зробити ще кріль, е, кріль шовковиця. Нам це вдалося і вийшло дійсно круто. Так що ось вже скоро він з'явиться в нашому асортименті, але я думаю, що ми ще будемо виходити до вас в ефір і записувати такі відосики, що в нас з'явилося. Тому поки це все, але далі в нас багато ще буде новинок, у нас ще будуть готові стіки, нові стік-мікси, будуть насадочні бойли дуже класні, будуть монетки, які були в минулому сезоні, будуть і вони варені вже. Були в минулому сезоні в нас пиляща, це з'являться ще варені. Що у нас ще з'явиться? З'явиться у нас ще деякі бойли, з'являться ще дві позиції. Одна позиція вафтерса, ми чекаємо зараз арому, і одна позиція, яка була в нас в минулому сезоні, то був хіт Monster. Monster Crab Liver Слива. Е, теж чекаємо арому Monster Crab, бо ми її в тому році використали і забули замовити, і ось якось так.
Коротше, будемо до вас виходити ми в ефір, все вам показувати, розказувати, тому не переключайтесь, підписуйтесь до нас на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви хотіли побачити в наших відео, що ви хотіли отримати ще до сезону старту. Можливо, маєте якісь свої ідеї стосовно метод міксів, які б ви хотіли відпрацювати смаки, спробувати по насадочках, можливо. Ем... Да, ну якось так. Добре, все будемо ми йти далі працювати. Всім пока.